Перша втрата в сезоні так очок на домашньому полі. От аналіз гри, чого сьогодні не вистачило для перемоги.
<laughs> Голів не вистачило. Я думаю, що гра була цікава. Треба віддати належне футболістам Руха. Гарно. Я, я рахую, що була цікава, цікава гра для вболівальників. Були моменти як у нас, так і в них. Тому, звичайно, напевно, якби ми в першому таймі десь використали свої моменти, то було б трошки легше в другому, але це, це футбол. Інколи забиваєш з нічого, інколи не забиваєш сто відсотків моменти. Тому я рахую, що по боротьбі ми, ми точно не програли. Рахую, що тільки от не використали свої моменти в першому таймі, а в другому, звичайно, ми вже ми йшли вперед, відкривалися, тому, тому і у Руха було, було там два чи три хороших, хороших моменти.
Як жорстко Рух зустрічав, чи не занадто було можливо?
Та все, я, я рахую, що все було, ну, в межах нормального, так можна сказати, що була чисто е, чоловіча боротьба. Рефері давав, давав грати багато, багато епізодів. І я думаю, що краще, краще, напевно, так, коли дають грати, аніж свистять кожне, кожне падіння. Е, Тому, ну, нічого такого грубого я, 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 не, я не побачив. Була чис, чисто нормальна чоловіча боротьба. Не вдалося перемогти. Так, звичайно, втратили, втратили очки, але рано чи пізно я, я рахую, що це, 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 це все рівно сталося. Важко пройти там чемпіонат без, без втрат очок.
Це от репетиція до Ліги Європи вже попереду матч з Лаціо.
Е, ні, репетиції ніякої, ніякої не було. Була сьогодні гра, і тепер, тепер готуємося до, до Єврокубків, тому що графік дуже насичений і у нас немає такого, що якась, якась гра важливіша за, за, за іншу. За кожну гру дають, дають три очки, тому треба в кожній грі, грі виходити, віддаватися і, і перемагати. На жаль, сьогодні, сьогодні нам не вдалося цього зробити.